Так, друзяки, всім привіт. Вибачайте за вітер, бо дує трошки. Зараз приїхали пошукати налімчика, постукати. Хлопці пішли там вперед бурить, жерлиці ставить для бура. То почекаю, поки вони поставляться. А я взяв поки що отака от мормишечка сорокаграмова, кудушинку насадив. От, флюрик мене нуль сорок. І постукаємо зараз трошки. Глибина метр сорок під датчиком. Ось. Пошукаємо що-небудь. Все, опускаємо луночку. Чекаємо на рибку. Все, і покачуємо. Постукали, покачали, постукали, покачали. Все, банда, щось зловлю. Обов'язково покажу, бо без світла буду ловити. Щоб лунку не засвічувало. Ну, та й так не дуже видно в темноті. І бачите, це я покачую так. Все, банда. Буде якась рибка. Наступна жерлиці покажу вам. Почув, банда, як в Андрухи флажок стрельнув тільки що, але не знаю, чи холоста, чи ні. Може вітер, бо вітер страшний. Тільки що я почув, потім по звуку. Подивимося. Ще й такий вітер аж свистить. Цілий. Шукаємо далі. Все, банда. Знову йдемо. Віталік загорівся флажок, але слухайте, який вітер. То вже вибачте за те, що буде задувати вам. Нема в мене вітрозахисту на камері. Зараз побачимо, може і вітерець, да, Віталій?
Значить так.
О, щось крутнуло, ні? Наче. Ні, ти якщо, то підсікай, пробуй. Не підматуй. Наче леска як в стороні, ні?
Що за фігня?
Не знаю, риба на...
Опустило, опустило. Конкретно отпустило.
кинуло, да?
Наверное, щось було, або щось так. Зараз нічого нема.
Це була покльовка.
Обмотало десь.
О, ніфіга себе. Значить, то риба десь застряла, блін. Бо я її підняти не міг, блін, реально.
Чекай, я родходом попробую.
Застрял он крючок. Я реально підняти не міг.
Не засек?
Так що отак, банда, вже покльовочка була. Це стопроцентова покльовка.
Так отмотало.
Ну.
Да.
А ну, Олег, мої прийде. Флажком.
Ну що? Біля санок в відрі.
Ось, бачиш, це ряд оце.
Не видно.
Прикинь, скільки вимотало, я засік.
Все, друзяки, ловим.
Як зацеп, реально.
Далі. Ще друзяки вже всі виставлялися. Взяв я живчика, хлопці сьогодні підловили трохи. Буду я виставлятися, вже дві покльовки бачили. Віталіка сходу, якоїсь риби непогано. Буримося і пробуємо. Виставлятися я буду такою холодну, буду піднімати п'ять-десять сантиметрів від дна. І пробуємо. Да, дев'ять метрів саме те, що треба. Буду ставити жерлиці на самі прості. Опа, середину. Все жерлиці. Я вам показую резиночки, використовую, що я зафіксував. Нічого. Зачкав я не дрібню. Дивіться. Гачок. Гачечок. Грузило у мене. Я вам скажу, скільки? вісімнадцять грамів. Дуже класна форма для грузил у мене. Тут видно маркування, скільки грам. Оливочка така.
Все повзаючи. Все, банда, ставлю. Будемо чекати поклівка. Правда? Поклівка. Таке слово смішне. Все, банда, лов. Так, банда, у нас ще один наче загарчик у Віталіка. Зараз подивимось. Ну, вітрище, капець, вибачайте за вітер, друзі. Я рукою помию трошки. Але вітрюган, да? Скоріш за все.
Я не... Нічого не зірвало. Наче... Живчик є. Все нормально.
Ой, ще сусіднє.
Я, наверное,
О, зараз з таким вітром покльовок будуть тисячі.
Це чия це?
Віталік.
Да, ветерок поднялся.
Так що їдемо додому, не бачу покльовку.
Ні, Віталік щось тягнув, хороше. Тоді.
Не, нафига. Вітерець.
О, банда, флажечок спрацював. Знову Віталіка. Може, вітерець знов клюнув. Побачив. Наче не крутить. Вітер роздувся, жесть просто.
Не, нічого нема.
Ні, да. Наче вітер сильний здуває, наверное. Короче, банда, в нас живець не живець. Тому буду пробувати ставити на корюшку. Далі продовжу. От побачимо, що на корюшку. дев'ять я поставив на плотву. Жерлиці. А там будемо корюшку пробувати. Що? Результат побачимо або сьогодні, або завтра вранці. Ось. Дякую, що дивитесь. Ми мерзнемо. Але ловимо. Все, пробуємо. Є підйомчики, але рибки поки що немає.
Тут коцик.
Так, друзяки, в мене теж сработочка перша. Зараз будемо дивитися, що за рибка. Темно, ні хера не видно. Вітер дує. Толянчик, ти готов, як Олешка буде п'ятерку піднімати зараз, чи ні? Олешка п'ятерку піднімати зараз буде. Ну вітер сильний, може бути таке, що й вітром здуло. Тож вимотки немає зовсім. Та, може вітром, бач, бо стрільнуло і бороду зразу дало. Ні, нема. Це то є скільки машина.
Ага.
Нема. Сьогодні без п'ятерок поки. <laughs> Да. У нас банда в пана Анатолія подйомчик.
Це не може. Це неправда.
Зараз побачимо. Зараз дядько Андрій скаже, чи всю розмотало, чи не всю.
Андрюха вже тягне.
Бачите, у нас не видно майже, бо ніч темна на дворі.
Тут немає, Андрюха.
О, дядько Андрюха тягне.
Ні, щось вимотало багато.
І мені кажеться, що там рибка даже є, бо дядько Андрій так жваво витягує.
О, нема, нема.
Нема, Андрій?
Полна вымотка.
Але дивися, скільки... Ой, живця нема. Та ти що?
Там полна вымотка. Я, она аж дернулась, понял, я и дернул.
Я не поняв, що нема?
Нема.
Полна вымотка на жерлице.
Ох, Андрій, Андрій!
А якби я, то була б!
<laughs> Да. А если б до коби, да?
Та, ні, а, ні, то що, Андрюха, я не поняв.
Ну таке банда, бачите, буває.
Полна вымотка, все вымотала.
Ну пробуємо, пробуємо. Стараємося, рибки хочеться зловити, вам щось показати. Я прикриваю так фонарик, щоб трошки мене було видно, бо ви скажете, нічого не видно там.
Ти не почув нічого, да, Андрій?
Ну нічого, але ви взагалі круті в мене. Дякую, що дивитеся мене, що підписуєтесь. Мені дуже приємно, чесно. Я не заради того знімаю відео, мені просто цікаво, хочеться і вам показати щось новіше, цікавіше, бо не вся рибка така в нас в Україні є, яка тут ловиться. От, але дійсно те, що підписуєтеся, приємно. Так що вам лайк. Дякую, що дивитеся і підписуєтеся. Все, друзі, чекаємо покльовочок. Ну, поки що не видно. Клас. Кажуть, хлопці, ще один флажок, підемо подивимося. Правда? Дуже цікаво. Бачите, друзяки, вже в нас два вкрало живчика. Ну нічого страшного, я от коли отак роблю, то ви мене бачите, а я вас не бачу. Ну я зараз перевірю хвостовушечки.
От. І якщо щось буде цікаве, то вам обов'язково покажу. Ну поки що прапорці не горять. Але дуже хочеться налімчика зловити. Не то, що ради, ну, заради там їжі, там що. Просто кожен рибак, дехто їде за рибкою, щоб от надрать, надрать. От я завжди кажу, будемо драть там налімів, щук. Ні, я не їду драть, це чисто такий прикол. Їду кайфануть на рибалочку. дев'яносто дев'ять відсотків, напевно, рибаків зі мною будуть згідні, що от рибалочка це просто їдеш кайф получить, не риби наїстися наловить. Так що, банда, чекаємо свою рибку. Клас. Ось, банда, дивіться, я отак ставив такі свої домашні. Оце, що я на донки брав, я їх зробив так само, як жерлицю оснастив, але без флажечка, і поставив її на руба. Тобто, якщо буде покльовочка, то вона хоп і впала. Що? У кого немає можливості купити жерлиці, бо не всі зараз живуть багато. Що? Майте собі на увазі. Ну це не із-за того, що там багато, небагато. Ну просто вирішив так спробувати дідівським таким способом половити. Тут на корішки вони в мене поставлені. Дуже цікаво, в тому році я два налімчики так вночі зловив на ці штучки. Так що пробуємо. У нас, банда, ще одна сработочка прямо біля санок, там де хлопці всі стоять. Не знаю, вітер наче стих трошки, але все рівно. Зараз побачимо, що там може бути таке. Дядько Андрюха все телефоніре. А Толян теж, бля. Не круто, да?
При мені сработка була. Не круто.
Вроді в стороні леска була.
Ага. Щось є.
О, банда! Перший налімчик. Віташка, поздравляю тебе.
Дякую.
Можна покажу, да?
Да, показуй. Я його випускати буду, малий.
Дивіться, невеличкий. Такий грам триста десять, не будемо казати три сотні, да?
Десь так.
<laughs> Ну, але вже є клас. Все, вітаємо Віталіка, вітаємо нас з рибкою. Класна рибка.
Будемо відпускати.
Все, він тут є.
Маленький.
Да, тільки маленький. Не в якості.
Ух, дивіться. Прикольна рибка. Ну, рибка взагалі красива така, да?
Ага.
Короче, друзяки, ви все бачили. Віталік товариш зловив налімчика. Хай невеличко. Такий, ну, грам двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Може до чотириста більше не буде. Але все рівно налімчик підійшов, і ми його дочекалися сьогоднішньої ночі. Бо ми вже три ночі тут ставили жерлиці, там лишалися на годинку, на дві, то ні разу не ловили. А сьогодні були і підйомчики на жерлиці, і все-таки клюнув. І в мене був підйом, і там хлопці були, але не було рибки. Ну, клас, клас. Коротше, мої любі партизани, поки що на стук не бере, на жерлиці не дуже клює. Але Віталік, товариш одного витягнув невеличко. Ну, я б сказав би, маленького витягнув. Але все ж результат. Що, походимо ще, подивимося, почекаємо, трошки постукаємо. Можливо, щось проклюнеться. Вже дев'ята година вечора. І ще в нас трошки часу є, бо завтра зранку вже будемо перевіряти. От. По дорозі на корюшку. Ви ж любите, коли ми корюшку їздимо ловити, правда? Отака, друзяки, нічна ловля налімчика. Одненько маленько Віталік зловив на нас чотирьох. Не клювало, не знаю чому. Він може зміститися навіть на сто метрів в сторону. І все, і ти не вгадаєш, як він буде клювати. Але покльовочки були трошки, але ніхто нічого не взяв. Вибачайте за освітлення, за вітер. Дякую, що дивилися, і побачимося з вами знову на рибалочці. Буду лишати жерлиці на ніч з хлопцями. І будемо перевіряти, а що нам принесе ніч, і побачимося з вами і подивимося, що нам клюне в наступному відео. Так що дякую, друзяки, що дивилися. Всім гарної ночі, миру, добра, здоров'я, вдалих рибалок. Пока.